Чому люди вночі скриплять зубами? Глисти, ви скажете? Ну, нет. Коли людина скригочить або скрипить зубами, це називається бруксизм. І тут проблема в голові. Так, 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 в голові. Саме так, бо стрес є саме основною причиною, чому людина а, скригочить вночі зубами. Коли людина дуже багато про щось думає або переживає, то вночі він просто не контролює свої жувальні м'язи і починаються от такі рухи, і це приводить к великим негативним наслідкам. Перше, зранку постійно неприємне відчуття в щелепі, в суглобі, можливо бути болі, а потім є патологічна стираємость стертість зубів. Значить, як ми можемо допомогти в таких випадках? В більшість випадках ми виготовляємо капи спеціальні, які ми можемо носити вночі, і таким чином розгружати розвантаження повністю жувальних м'яз. Так? А ще можна використати ботулотоксин, тобто ботокс вколоти от в ці ділянки, і тоді теж це допомагає. Або комбінувати, так? На жаль, повністю прибрати цю проблему на сьогоднішній день, день майже неможливо, на жаль. Тому можемо просто робити такі профілактичні мероприятия. Так що у вас глисти і ви скрипите вночі зубами, тоді запишіться на прийом, я вам все детально розкажу.